Taras Zahorodniy, политтехнолог, зараз з нами на зв'язку. З ним я продовжую цю тему. Пане Тарасе, цікава ваша думка щодо цих заяв і пана Венса, і пана Трампа, і перспективи.
Ну, я підозрюю, що пан Венс взагалі нічого не знає, що там відбувається, тому що він точно не безпосередня участь там перемовин. Трамп, Рубіо, Віткофф, ну, я думаю, що це три особи, які безпосередньо беруть участь в тому, що відбувається, а всі інші просто коментують, удаючи наявність якихось знань стосовно того, що є. А так, в принципі, все залишається по-старому. Росія не хоче зупиняти війну, висуває все нові нові вимоги. А до американців починає вже доходити проста річ, що без Європи та України їхні перемовини з Росією взагалі не мають ніякого сенсу. А це розуміння ми вже бачимо, що зустріч вже відбувається у Франції, а потім в Британії. А зараз в Європі фактично сформувалося три точки, три країни, ну, таке трикутне країни, які будуть відповідати за безпеку Європи. Це Франція, ну, в першу чергу, Велика Британія та Україна. І тому в даному випадку вони б'ються головою в стінку, нічого не виходить, і тому починають вже говорити, що ми начебто, ну там, як вони сказали, збираються покидати для того, щоб кинути перемовини, для того, щоб сконцентруватися на нових цілях. Проблема в тому, що це така сама.
Я перепрошую, пане Тарасе, одну секундочку, вибачте, ми зараз продовжимо цю тему. Просто зараз з'явилося буквально тут хвилину тому в телеграм-каналах, і дуже-дуже це поширюється швидко. Це іде від російських ЗМІ, ну, але тим не менш це є. Путін оголосив великоднє перемир'я. Російська сторона, начебто, це російські ЗМІ, кажу, на них посилаються. Російська сторона зупиняє всі бойові дії з 18:00 19 квітня до 0 21 квітня. Як це розуміти?
Ну, на росіян все ж таки тиск є. Як ви знаєте, у нас не говорили, що американці не тиснуть на росіян. Тиск є, і я впевнений, що є. Ну, він хоче показати, що начебто, щоб його не звинувачили в тому, що він є безпосереднім тим, ну, людиною, яка зриває перемир'я і все, що з цим пов'язане, хоча так воно і є. І тому він хоче показати, що Україну в цьому винна. Тут нічого дивного немає, росіяни завжди так робили.
Ну, чекаємо реакції, звичайно, офіційної української сторони, теж коментаря. Ну, а зараз давайте тоді повернемось до цієї теми, яка може бути далі позиція Трампа.
І поведінка?
Дивіться, від Трампа хочеш покидати, так покидай, так немає сенсу взагалі ваших перемовинах. Від вас потрібна зброя. У України є гроші, давайте зброю, і Україна буде карати агресора. От і все. Те, що ви там продаєте в якості там свої перемовні позиції, як начебто велику ласку України, ну воно такого немає, ну воно не є таким.
Окей, я загострюю і уточню те, що ви говорите. Це означає, що якщо Трамп з цього вийде, цікаво ще, з яким обличчям, що він буде говорити перед своїми виборцями, чому він з цього виходить, то як для України це буде?
Ніяк, якщо будуть продавати. Для нас продавати зброю і виробляти зброю, все інше не має значення.
Тобто навіть якщо він вийде з цього, буде легше?
Так, да, так, а почекайте, а що до цього було? Ну, до приходу Байдена, до приходу Трампа, що було? Були перемовини? Ні, ну були неофіційні перемовини. Зараз, звичайно, легше. Трамп своєю політикою б'є по Росії значно більше, ніж Байден, тому що ціни на нафту падають. Так? А зараз він б'є по Китаю, а це автоматично б'є по Росії в тому числі. При Трампі у Росії немає ніяких шансів, чого вони поспішають її так врятувати. Тому що розуміють, що вона на межі краху економічного, і враховуючи, що рецесія тільки буде поглиблюватись, росіян неможливо буде врятувати, тому вони і бігають, намагаються це швидше зробити. Але проблема в тому, ще раз, як там говорить Рубіо, що ми зараз вийдемо, сконцентруємося на інших проблемах. Це така сама ілюзія. Світ настільки глобалізований, що війна в Україні завжди буде у вас вискакувати. Ну, наприклад, ви хочете перемогти у торгівельній війні з Китаєм, так? Це значить, треба вмовлятися з Європою. А Європа буде говорити, а у нас війна з Росією. Ви про що хочете з нами домовлятися, так? Або навпаки, вона постійно буде присутня. Наприклад, вони заграють з Росією, намагаються її витягнути, висмикнути з Китаю. Китаю це не потрібно. Китаю не потрібно, тому що йому не потрібна Росія, яка хоча б нейтралітет буде зберігати у війні, яка готується проти Китаю. І так далі. Вони скрізь це будуть входити. Тому вони поки що досі живуть в ілюзіях, що це можливо зробити, як до цього була ілюзія, що Росію можна врятувати одночасно, рятуючи американську економіку. Це неможливо зробити.
Окей, тепер дивіться, Путін зараз заявляє, я дивлюся, що це вже пішло по всіх там агенціях, медіа і так далі, заявляє про те, що він готовий до цього великоднього перемир'я. Як це може вплинути на світ, на реакцію світу, на реакцію Європи, на реакцію Трампа, на реакцію США?
Ну, я думаю, що європейці, всі інші, ніхто не вірить, всі розуміють, що Путін вбивця і далі буде вбивати. А звичайно, він буде робити зараз такі жести, потім скаже, що Україна порушила, і всі будуть винуваті. Ну, це ми вже проходили, це не має ніякого значення. Дивіться, що Петра
Немає ніякого значення, а якщо раптом потім, пане Тарасе, знаючи уже цього ворога нашого, ладно, не буду говорити ці слова, знаючи цього ворога підступного, він може потім сказати, що Україна почала, начебто, ну знаєте, як вони можуть провокувати, вони це ще робили при Сталіні в 39-му році, тоді там з фінами і купа інших речей.
так і так скаже. Ну, так вони так і скажуть, що ну, Україна скаже ні, ну і почнеться все по-старому. Це вже ми проходили.
Так, ми проходили, але як це може вплинути на ситуацію зараз, коли зараз дуже крихка ця ситуація з Трампом, з цим перемир'ям, з угодами і так далі, з меморандумом наступного тижня?
В чому вона крихка? В чому вона крихка? Американці показали своє безсилля. Вони показали, що їх пальці вітер.
Але це може тоді, знаєте, як лягти на терези Росії, і Трамп скаже, бачите, Путін зробив перший крок, він зробив перемир'я, а тут ось Україна, отак от.
Ну, говори далі. Ну, і далі що, і далі що? Докажи. Докажи. Ну, давайте так, давайте теж, знаєте, не боятися, що там хтось в Вашингтоні скаже. Дивіться, те, що вони говорять, що вони виходять, вони демонструють своє безсилля. Рубіо, я впевнений, вже розуміє, що без Європи нічого вже не вийде. Принаймні Рубіо зберігає це. Віткофф, який у нас часто цитують, я впевнений, що його скоро зільють, тому що він ніхто там. І він не виконав свою функцію, не зміг домовитися з Путіним, тому що з Путіним неможливо домовитись. Те, що там меморандум і все інше, ну слухайте, ну підписали той меморандум, а навіщо нам взагалі американські компанії в нашій країні, якщо нам не дають зброю, а продають? Ну, от Україна
Я на сам кінець, пане Тарасе, коротко і попрошу від вас, маємо завершувати. А от з приводу того, що Мелоні сказала на зустрічі з Трампом, що винні в війні Путін і Росія. А до цього постійно був меседж Трампа, що Байден начебто і Україна. Пам'ятаєте, вона на відповідь журналіста це сказала. Тобто Трамп теж може прийти уже до такого, що він почне це публічно говорити.
ну, правильно. Ну, дивіться, нас не публічно говорити, нас цікавить наступне. Нас цікавить продаж зброї. Там може говорити все, що завгодно, знаєте.
Все, почула вашу думку, зрозуміла.
Нас цікавить повинна конкретика. Те, що він там будуть говорити, нас взагалі не повинно цікавити. Тому що ті,
Ну, я з вами не погоджусь, пане Тарасе, тому що це ж все-таки публічні такі заяви, які слухають ті ж американці.
ну, скаже, о, нехай продає.
Окей, добре. Залишаємося кожен при своїй думці, хай так буде. Спасибі. Дякую вам за те, що вийшли з нами в прямий ефір. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами на зв'язку.